Привіт всім! Сьогодні на озері, от на такому великому вже вечір, зранку йшов дощ, я той дощ ловив, але я не міг знімати, бо камера б намочилась. Я зловив отаку от, от рибу. Не дивіться, не плюйте мені на мене, що я <laughs> маленький беру, я взяв, бо я їх буду сушити. І такого кабана трофея зловив. Кілограм сто сорок грам отакий кабасик. О, отакий от окунець. Жирний. Це мій троф, я таких не ловив. Зараз ще попробуємо ловити ввечері на, на вечірній виход будемо ждати. Тільки оце я зняв, що погода вроді підсохло все. <laughs> Спустився вниз, хмара, буквально поки там ще перекусив. І хмара як дало, то прям град падав. Вже думаю, ну ладно, не буду нічого записувати, їду додому. Став складатися, трохи посидів. І продуло прям вітром дуже. І дивлюсь, ще сонце, ну капець як високо. То як можна їхати додому? Совість не дозволить. <laughs> Ще подергаємо трошки окуньків. Ну, сьогодні, якби не дощ, ого, є покльовочка. В принципі, на тарані, на, на таранічку, о, о, там, о, там, о, там, тюлечка. Ось такий от хлопака. На таранечку я його візьму, хочеться там на мене. Пишіть криво, але засушений він набагато приємніший і переб'є ваш поганий коментар. <laughs> Ні, менших не беру, бо, ну, я там ще чуть меншого, бо цей, бо, ну, там вже нема що. А тут м'ясо я сушу, мене сушка там, я сушу, о, щучку я не цей. Щучку я не, не сильно люблю, я їх і там рідко коли беру, бо вони мені не... Якщо жінка захоче пожарити, то я візьму, а так то ні. Може сам от, я відео знімав, то взяв. От. І, в принципі, розкажу про день. День сьогодні, в принципі, дуже класний. Оце якби не дощ, я би зняв круте, круте відео. Окунів я вже на даний час десь зловив, ну, штук двадцять. Оце е, отой самий більший, а так то менші були. І там, напевно, штук сім взяв, потім випускав. І ловив я скрізь, ну, багато де був. Зараз прямо тут біля дороги. Зустрів хлопців, познайомився з цікавими хлопаками, які теж спінінгісти. От тут з спортсменом одним риболовним теж ми десь дві години ловили, розмовляли, ділилися враженнями. Класний пацан.
Тестував спінінг там якийсь. Ну, якийсь, просто не буду казати, ну я половив ним теж, в принципі, непогано, форелевий. От. І поспілкувалися. Все класно, і з ними десь ми зловили, то був як то виход окуня, десь годинку, напевно, він так добре брав, один за другим. Ну, правда, невеличкий. Але практично так ішли і в кожному місці клював окунець. От. Це був момент, коли можна було щось зняти, але не знімав, бо ну, хотілося поспілкуватися, почути, що як люди ловлять. От е, грузик, от зараз я покажу грузик, на який він ловить. От я взяв його номер, поділилися номерами і хочу замовити таких грузиків. От. Оце, оце він мені так прив'язав. Отакі от палочки. Замовлю, замовить він мені таких грузиків і буду ловити класні палочки. Я надіюсь, камера, камеру сонце не глушить. Сьогодні от по погоді, по сайту, хто там, хто дивився мої відео, той знає, там сайт, який погоду я там роблю, показує. По погоді я дивився перепад, тобто такий конкретний перепад десь на п'ятнадцять чи що цих. Оба, оба, оба. Покльовочка була? Чи це не покльовочка? Або ні, це було, стоїть, напевно, якась риба. По горбі просунув. Велика якась рибина, я просунув прямо по горбі. Може, лящ. Перепад впав вниз. От може я десь скріншот приложу. Впав перепад вниз, і попередній раз така сама була ситуація. Тобто е, тиск впав десь на п'ятнадцять позицій вниз. І сьогодні така, така сама от ситуація. Завтра десь і температура падає. Сьогодні там, по-моєму, десять десь градусів тепла. А завтра, е, напевно, одиниця, якщо я не, не помиляюся. І от перепад сьогодні, сама нижня точка, завтра тиск іде вгору. І це другий раз, коли от клює. Тобто виходить, що можна зробити висновок, коли тиск падає от на п'ятнадцять позицій, прямо впав. І клює іменно в самій нижній точці. В інших не пробував. Треба буде попробувати. Раніше я думав, от коли падає тиск там на п'ять-десять плюс, то великі перепади не клює. А от виходить сама, сама нижня точка перепаду, виходить, от п'ятнадцять позицій вниз впало і опять вгору починає підніматися. Оце зараз сьогодні такий день. І, в принципі, я би сказав, навіть дуже хорошо клювало. Треба буде десь сьогодні не забути записати, залогувати.
Треба буде трошки логів повести, зробити якісь висновки. Можливо, і з вами поділюся, якщо вони будуть оправдані, перевірені. Так, щось я засильно сильно почав, сильно почав джигувати. О, була тюк. Був тюк. Таке враження, що обрізало. Десь по грузику, напевно. А й погода дуже класна. Нарешті та весна пройшла. Не можна було дождатися. О-о-о! Єсть. Опа. Ну, цього можна було б і викинути, напевно, випустити, а може і ні. Ой, сам вискочив, все, трошки долбанувся. Да, поплохело йому, догори плаває. Ей. Да, щось йому. Щось йому там він, напевно, здохне. Лучше б я його забрав. Да. А може ні, от випустився. Ага, вже вертикально. Думаю, відійде, приглушило трохи. А, і до речі, теж став, дощ ішов, от жалко, що дощ ішов. Я була мисля, типу, зняти, але я якось знімав дощ і замочив камеру, вона мене запотіла. І я її висушив і думаю, що не, не треба більш повторювати такого. І там знайшов точку, <clears throat> де прям е, ямка. І туди грузик падає, і окунь на окунь. Там просто, типу, як туди грузик спадає, зразу, відразу це, відразу покльовка. І що, <laughs> що я собі придумав? Взяв свої приманки, які в мене там штук п'ятнадцять-двадцять різних всяких, взяв ті приманки на окуня і давай тестувати, на яку клює, на яку не клює. <laughs> Я її наполовину не клювало. Окунь, правда, маленький. Але все одно цікаво. От одна там колір, наприклад, зелений. От з усіх зелений колір працює. Тобто брав дві однакові приманки, три, які там були в мене кольори. Одну кидав, клює, другу кидав, клює, третю кидав, не клює, там за один раз, за два, два рази кидав, напевно, більше не кидав. Тобто дві проводки зробив, не клюнуло, все. І зрозумів, що саме робочий колір — це е, світло такий зелений вийшов. Світло темно-зелений, зелений. Теж цікаво, да, поекспериментувати.
Захід сонця такий. Ой, тут бровка. І можна обірватися. Окунька, до речі, отого здорового, що я зняв, там вам показав, вже він, правда, здох. Я йому води набрав. І він все рівно. Ну, понятно, там води стільки, що він навіть вертикально не стояв. І це мій перший окунь такий. Я шістсот п'ятдесят грам ловив багато окунів до шістсот п'ятдесяти грам. Тобто максимальний був шістсот п'ятдесят, а так шістсот, п'ятсот грамів я ловив дуже багато. А тут е, клюнув цей здоровий. Я спочатку подумав, що щука. Бо думаю, не може окунь так, ну, сильно, сильно засильний, як для окуня. Він там тягав так конкретно, то не тут, в іншому місці, але він почав так конкретно. Я думав, щука, думаю, потім вже бачу щось таке, типу широке, як вже підтягнув. Думаю, то, напевно, якийсь карп, ну не може бути окунь. Підтягнув ближче, бачу, точно окунь. То трохи так мене потягав, дуже кайфанув я. І ще от взяв того, чи, а я казав, да, що щуку. Взяв потестити спінінг, він тестив. Я взяв той спінінг в нього, пару раз кинути. Ну, хлопця цього. Я кажу, давай поміняємося, покидаю, попробую, теж цікаво. І взяв той спінінг і щучечку зловив. Невеличку там грам, може, не знаю, чотириста. І то при першому, певно, забросі. О, та ви що? Бачили, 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 бачили? <laughs> Я, я вже виймав. Я вже просто виймав, щоб цей, щоб перейти на дерево. О, того, що я казав, не ловили, от я його і зловив, да? Я казав, що не ловив більше за сто п'ятдесят грам. От, на фоні світла може видно. Ну це скільки там, я не знаю, скільки він грам. От якби таких енну кількість, так. Ага, ваги в мене осталися. Ні, не є ваги. Давайте зважимо. Скільки це буде грам. Так, це ка ге. Бо я вже того окуня важив. А втіче, ну нічого. Тіче, то така його доля. сто сімдесят грам. сто сімдесят грам. Буду собі на око запам'ятаю, що це сто сімдесят грам. Під берегом взяв.
Так, забираємо. Ну, непогано я сьогодні відловився, правда, не все на відео, точніше, більше всього не попало в відео, тому що дощ ішов і не було сенсу знімати, тому що затопив би камеру. От, ловив на цьому озері, на хрінниках. І маленького окуня багато клювало, великий оце два, два нормальних клюнуло. І, в принципі, непоганий день. Так що затестую свої китайські приманки, кому цікаво, можете підписатися там чи не підписатися, побачити потім, чи ловлять, чи не ловлять. Тобто, по факту я покажу, які я замовив, які працюють, які ні, щоб лишнє хтось не замовляв, не тратив гроші. Все, тоді пока.